Учора відбулася презентація достатньо нового для криворізької аудиторії медійного формату. Авторкою подкасту «Твоє моє» і за сумісництвом ведучою стала Влада Недак. Вона директорка Всеукраїнської жіночої єврейської організації «Проєкт Кешер» в Україні та благодійного фонду «Жіночі можливості». Ділиться, проєкт покликаний у форматі прозорої, товариської та дружньої розмови по-новому розкрити особливості світоглядів двох різних поколінь – 20-річних та 40-річних.
Ідею насправді знайшла дуже побутово, маю 20-річного сина, і мені завжди було цікаво не просто його думки, а дізнаватись глибинно його протилежності і порівнювати себе, про що він зараз думає, про що він зараз мріє. І це така глобальна ідея. Вона вирісла в те, що за нами стоїть покоління 20-річних. Зараз маємо перший сезон, 8 перших героїв, 8 подкастів, 8 історій, дуже насичені, цікаві теми, актуальні, відверті, скажімо так. Тому сама очікую з нетерпінням цього моменту, коли вступлю в дискусію і побачу реакції нашої спільноти, української спільноти, самої молоді в першу чергу.
Продюсером подкасту «Твоє моє» став Сергій Гусятник. Він має чималий досвід у створенні різноманітних медійних проєктів.
Ми два подкасти записали у форматі аудіо, і ми від них відмовились. Тому що ми зрозуміли, що в сучасному світі люди реагують додатково на емоції, і для того, щоб додатково розказати інформацію, нам потрібна картинка. З точки зору подкастів, це перший проєкт, який повністю під моїм крилом створюється, тому що я зрозумів, що мені потрібно взяти на себе відповідальність за всю цю історію. І в цьому контексті він перший. Бо ми створили абсолютно все. Ми самі написали музику, ми залучили з Києва дуже класних художників, ми створили візуальні образи. Ми багато разів переписували сценарії, переходили до концепції. Це десятки годин нарад навіть про такі прості речі, а як же задавати питання? І це дуже важливо.
Поліціянтка, учитель, студентка, історик, футболістка, дизайнер, СММ-фахівець та кухар. Учасники подкасту – молоді криворіжці з різноманітним бекграундом. На заході у форматі Open Talk модератори презентації подкасту обговорювали з ними та аудиторією актуальні теми, зокрема щодо ставлення різних поколінь до роботи, стосунків, відпочинку, а також прагнень та здобутків. Серед учасників був і Ростислав Горбунов.
Так, ми спілкувалися з тематики ментального здоров'я, що дуже важливо.
Випуск з його історією вже доступний до перегляду на YouTube-каналі «Твоє моє».
Дуже чудовий досвід, тому що можна поділитися своїми думками не тільки серед однодумців, і особливо серед однолітків, а й донести свої думки до старшого покоління. І особливо, коли тебе чують, це дуже чудова можливість. Я хотів би послухати і своїх колег, своїх друзів, котрі також знімалися на цьому подкасті.
І вважаю, що все ж таки якась частка людей, котрі будуть дивитися цей чудовий проєкт, зможе для себе відкрити щось нове, особливо дорослі або ті молоді, котрі не можуть знайти зараз, в цей самий час, взаємопорозуміння. Можливо, для них це відкриє якесь нове вікно можливостей.
Радий був отримати новий досвід від участі у подкасті Станіслав Черниш.
Брав участь у подкасті з темою, яка стосувалася як історії, так і штучного інтелекту, екології та ще інших моментів. Загалом, щодо вражень від подкасту, це мій перший досвід, і він позитивний. І я можу сказати, що з Владою ми одразу знайшли порозуміння і спільні цінності та питання, які фігурують в нашому суспільстві зараз. І, в принципі, я можу сказати, що ніякої прірви між 20-річними та 40-річними немає, якщо є такі спільні цінності.
На заході панувала дружня атмосфера. Гості у форматі вільного мікрофона могли поспілкуватися з авторами проєкту.
Будемо презентувати, просувати. Головне, хочеться зворотнього зв'язку, коментарів, хочеться розмов і 40-річних, які працюють, наймають, спілкуються з молоддю. І хочеться молоді, яка більше розуміє, хто ми, яке життя попереду, про що можна вже думати в їх 20 років, що можна відпускати і бути особистостями. Моя мета, щоб вони щиро прийшли за нашим досвідом, а не ми насаджували їм наш досвід.
Дар'я Юзькова, Назар Прусенко. Цей день.